Всім доброго дня! Відео, так сказати, номер 2. В даному відео ми розглянемо доповнення, розширення даного столу. От такі компактні у нас розміри має для зберігання: 1,43 м висота, 45 см ширина і 62 см глибина. Достаємо наше доповнення з середини. Розклали наш стіл, установлюємо тепер наше доповнення. Фіксуємо наші ніжки, щоб воно не складалося. В пили у нас є два різьбових отвори. Приєднуємо наше доповнення до столу. Фіксуємо наше доповнення, виставляємо його в рівень, що дозволяє нам продовгуваті пази, де кріпиться воно до столешні. Також у нас ніжки мають регулювання, виставляємо його в плоскість. Тепер ми отримали робочу поверхню 1,40 м довжиною на 1,30 м. От зручно. Ви працюєте, у вас є і тут робоче місце, тут ми щось фрезеруємо, складаємо деталі з цієї сторони. Ми щось зафіксували нашими струбцинами, обробляємо деталь, ставимо також сюди, вона у нас зберігається. Ось таке у нас виходить велике робоче місце. І з тієї сторони ми можемо розпускати довгу деталь, яка у нас підтримується даним доповненням. Я думаю, зручне таке Т-образне місце, яке дозволяє виконувати багато операцій. Знизу ми собі поставили пилосос і зручно працюємо, який можна підключити до фрезера, можна підключити до якогось електроінструмента.